Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
В началі було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. Воно вначалі було у Бога, і все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: Він був тим, про кого я говорив, що той, хто йде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти всі ми одержали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Наше життя, дорогі, це якесь постійне змагання. Це боротьба між світлом та темрявою. Це навіть можна сказати, це боротьба між вибором світла або темряви. В цей час багато текстів ми читали, які нас повертали до Вифлеєму, де народився наш Спаситель. Чули про Ірода, якому мале безневинне дитя не давало спокою, навіть в лапках, можна сказати, не давало життя. І можна у своєму житті обрати або дорогу світла, або дорогу темряви. І вже цього Різдва в багатьох з нас відбувся і відбувався такий вибір. І що, ти не будеш пити з нами? Та як? Та це ж свята, трошки. Ти мене не поважаєш? Ну, давай, чуть-чуть, чуть-чуть зі мною. О, який фільм? Де ж його дивитись? Ні, я не можу, я християнин. Та слухай, та всі таке дивляться. Та всі таке дивляться, давай, давай разом подивимось. Піти на святу месу? Ну ні, я втомився, я втомилася. Ну, хочу відпочити, бо ноги вже мене, ну, просто, просто втомився, хочу поспати. Я маю помолитися, бо я ще не молився сьогодні. Але скільки мені привітань написали на Різдво, на Новий рік, я маю всім повідписувати, обов'язково всім. А потім помолюсь. Це наші вибори впливають на наше життя. Чи ходимо у світлі, чи ходимо в темряві. І не раз нам може видати, що ходимо у світлі. Чому? Бо так роблять всі. І кажуть нам так робити. Бо те, що ми робимо, здається нам правдивим світлом. Хтось нам щось скаже, запропонує, а ми можемо на емоціях сказати так. Не раз чіпляємось за якісь емоції, за якесь порожнє і неправдиве світло. І думаємо, що це правдива дорога, якою маємо йти. Не раз диявол нам пропонує уявну дорогу світла. Каже, щоб я жив моментом, моментом емоцій, насолоди, якихось пожадань, можливо.
Так може бути, коли чоловік живе з жінкою вже пару років, каже, все таке сіре. Не знаю, що з тою жінкою вже робити, вже любов десь пройшла. А тут з'являється вона, як феєрверк. Давай з нею поспілкуюсь. Трошечки. Одне речення, комплімент, подивлюсь. Жінці набридло, що її чоловік не чує. Вже поремонтуй ту розетку, рік тобі вже кажу. Просто почуй мене, вислухай мене. А тут якась смс-ка приходить. О, я написала, а він відповів. О, а він мене чує. А цей мене чує, а мій мене не чує. Можу дивитись серіали. Миттєва насолода, як гарно вони живуть. О, дача така, там вони квартирі мають те, автомобіль такий, ніколи гроші не закінчуються, бо карточка безлім. Все дуже класно. Можу сидіти в інтернеті, переглядати історії інших людей, як же вони добре живуть. І вони рілси поставили там такі, що просто. У мене так само має бути, я маю до них доскочити. Світло миттєве, яке дуже швидко проходить. І не робить тим, ким я маю бути в моєму житті. Можна піддатись дії неправдивого світла. Але по плодам пізнаємо, чи це дорога, яку ми обрали, є дорогою правдивого світла чи ні. Йоанн зазначає, про кого він буде писати в пролозі. Світло, що світить у темряві, і не пройняла його темрява. І це світло, яке приходить до своїх, а свої його не приймають. Але ті, які його приймають, дає можливість, право, владу, щоб стати дітьми Божими. Йоанна символізує орел. Це птах, який літає дуже високо, який бачить все по-іншому, з перспективи польоту. Бачить не лише своє життя, але перспективу свого життя, життя вічного. Цього не можу зробити, коли не буду жити правдивим світлом. Буду жити лише дуже часто в своїх ілюзіях, фантазіях. Подивитись на життя іншими очима, очима, які просвітлює справжнє світло. Ісус Христос, який приходить під час кожної святої Євхаристії.
В книзі «Бог і людські запитання» Андре Фроссард питається, чи можна навернутися за 2 хвилини? Відповідає, можна. Я війшов до каплиці атеїстом, а вийшов християнином, який сам став свідком власного навернення. Мав зустрітися зі своїм батьком, але переплутав адресу і потрапив до монастиря сестер, де була адорація Пресвятих Дарів. А далі він питається: питаєтеся мене, ким я є? Я є поєднання темноти і гріха, але мене проникло світло, котре не бачив фізичними очима. Це було світло, яке освічує або просто запалює мене зсередини. Це було духовне світло, жар правди. І каже, це оточення, яке було навколо мене, воно говорило, що Бога немає, його не існує, Він не існує. І так йому давали такі доводи, але подивися, що кожен з нас має вільну волю і може вибрати. І, наприклад, коли я заходжу в мечеть, я можу з мечеті вийти мусульманином. Коли я заходжу в синагогу, я можу з синагоги вийти юдеєм. На що він каже? Ви знаєте, каже, я багато разів був на залізничному вокзалі. Але коли я виходив з залізничного вокзалу, я ще не став потягом. І далі каже, Бог існує, а все інше – гіпотеза. І Господь хоче нас освітити собою, своєю присутністю, своїм світлом, щоби я побачив правду про себе, про своє життя, в якому напрямку я біжу, куди йду, що роблю в своєму житті, а що далеко не маю робити. І Він хоче нас підняти на інші горизонти, щоб я побачив своє життя з перспективи польоту. Мені не вистачить тільки зерна, як курці якісь. Це не моє покликання. Моє покликання стати вищим, але не над іншими людьми, але подивитися на своє життя і на життя іншої людини з перспективи птаха, який має вільність, який має життя. Амінь.